Запорізькі команди школярів готуються до всеукраїнського фіналу ігор серед учнів загальноосвітніх шкіл під назвою Cool Games. Ці змагання в Україні проводяться вже п'ятий рік. Обласний відбір проходив у важких умовах, враховуючи нинішню ситуацію в Запорізькій області.
Враховуючи, що дещо у нас запроваджена змішана форма навчання в деяких закладах освіти, то ми змогли провести відповідні заходи на рівні громад і далі на рівні області. У нас є дивізіони переможці, і Запорізька область, на щастя, буде представлена на всеукраїнському фізкультурно-оздоровчому заході Cool Games. двадцять дітей з нашої області разом з трьома супроводжуючими вчителями поїдуть на ці змагання.
Головною проблемою підготовки юних спортсменів у нинішніх умовах було те, що відбори навіть на обласний етап проходили в режимі онлайн. Діти просто відвикли від боротьби віч-навіч. Це впливає у першу чергу на психологічну налаштованість юних спортсменів. Тому, по-перше, обласний етап було вирішено провести в режимі офлайн. Головне завдання – пристосувати дитячу психіку для змагань такого формату.
Ми навіть не уявляли, наскільки це буде сприйнято позитивно дітьми і їхніми батьками, і педагогічними колективами. Надзвичайно таке було просто свято спорту, свято фізичної культури, фізичної активності. Тому, звісно, ми, звісно, ми, ну, ну, ми цінуємо кожну хвилину нашої очної зустрічі.
Саме з цією метою уперше для команд учасниць всеукраїнського фіналу організований окремий навчально-тренувальний збір. Причому для найбільш ефективної підготовки юних спортсменів Департаментом освіти та науки Запорізької обласної державної адміністрації був закуплений відповідний інвентар, на якому команди будуть боротися за нагороди у всеукраїнському фіналі Cool Games. Саме на ньому запорізькі школяри і готуються до київських баталій.
Ми вже знаємо, що і як нам треба робити. Тому прийняли таке рішення, що треба підготуватися більш ретельно. Тому ми бажаємо перемогти і зайняти достойне місце в цих змаганнях. Все для цього у нас є.
Всеукраїнський фінал ігор серед учнів загальноосвітніх шкіл під назвою Cool Games відбудеться наприкінці січня у Києві. Спортсмени змагатимуться у трьох вікових дивізіонах. Запоріжжя в столиці представлятимуть два колективи Запорізької загальноосвітньої школи «Основа», а також опорний заклад освіти Матвіївський загальноосвітній навчально-виховний комплекс «Всесвіт» Матвіївської сільської ради.